Доброго і ще не дощового ранку всім нам. Рабусточки. Дивіться, яка красота. І ось які повалені стоять мої ці іриси вже. Вчора їх ночі був дощ сильний, і їх з утра все повалило, поламало. Ну, а робусти собі ростуть. Ось завалило всі мої. Ті треба виривати буде. Хотіла дольшенько протягнути їх. Волошки ці. Прийдеться все виривати, бо все лежить. Все повалене. Ну, ось уже підросли і мої гортензії. Чи буде вони цвісти, чи ні? Одна там, я бачу, буде цвісти, а ці я не знаю. Ну, вже величі. Починає розкриватися Блек Бакара. Вон <coughs> чорні на ній бутони. Чорні, чорні. Не може бідна розкритися, бо йдуть дощі. А ця он собі потихеньку розкривається, їй дощі не страшні. Гарна ця троянда, не знаю тільки, як вона називається. Ну, троянда красива дуже. Тишина над полем боя, тишина, как будто не было и нет войны. И мы в объятиях мирной тишины. И нет войны. Це ще давно написав якийсь поет. І троянди вже не бояться війни. Вони стійко стоять на сторожі, оберігаючи наші сади. Це в тому році їм було страшно і лячно, а в цьому твердо тримають віти з мільйонами трояндочок. Сьогодні поговоримо, зараз покажу вам мета, поговоримо, чим пробризгала я вже троянди, бо їх же ж треба бризгати перед цвітінням. А воно ніяк не дає нам розцвісти нашим трояндочкам.
Зараз піду пошукаю, що цвіте. Бо вчора ж цілий день дощ був. Ну, ось дивіться, кущ буде он ромашки великої такої цвісти. Он весь такий величезний кущ на бутонах. Ну, ось буде The Prince. Ось розкриватися буде, якщо розкриється, якщо дожді йому не помішають. Ну ніяк воно не може розкритися, того що йдуть дожді. Тепла немає, от зовсім сонця немає. І з утра, думаю, вийду з утра, бо потім може опять не дать воно. Дивіться, які красавиці. Golden Celebration. Ну, їх би ж тут уже море було. Вон, дивіться, бутони всі які. От вони лопнуть. Так що ж воно? Вчора вони дуже красиво цвіли. Вчора дощ пішов, вони голови опустили знову. Вон. Вон, дивіться, які. Красуні прям. Ну все одно вони повністю не розкривають свій потенціал і свій бутон. А їх тут от ось. От би ж хотілося б отак би ж зняти усю цю красу зразу. Ні, вона буде по одній розквітати. Саліта ось. На низу розквітла, згори ще ні. А внизу вон які квіти гарні, запашні вони. От такий у них аромат от необичний от цієї квітки. Пахне вона фіалкою, от простою такою. От запах фіалки, її не спутаєш ні з яким запахом. Оцю красиву квітку. Це ось на бутонах теж незнайома, це я не знаю цю. Це пересортом же тоді прийшла теж на бутон, теж не може розкритися, тепла не дає тепло. Он, ось дивіться. А, яка краса, Шекспір. Він в цьому році один з перших пішов цвісти. Притом кущ який великий, тут два куща присаджено ж. Я ж у тому році тут же ж таке манюпуреньке воно було. Ось базальник, який дав великий він, високий.
Вчора багато позв'язувала троянд, дуже багато. Стягувала, зв'язувала. Іначе на них дуже багато ж тих, вони ж ось, ну, це закрита вона зараз ось. Бачите, Айсфаю. Уже багато на ній, вон уже починає Фальстаф теж починає. Ті я пообривала, які були той. Ті вже починають от розпускатися. Ну, може, дасть Бог, сьогодні буде тепло, то я потім вам знову їх зніму. Знімати треба буде по мірі можливості. Як тільки щось дає нам погода, і тільки вони. О, дивіться, перша квітка розкрилася. Крокус Роуз це. Дивіться, їх скільки там. Дивіться. Дивіться, вон розкривається там. Вон, дивіться, ось дивіться, який крокус Роуз. Ось. Оце все необ'ятне, це все крокус Роуз. Дуже мало підписчиків, гостей заходить на канал. Ось буде, ось, дивіться, П'єр буде. Цвітіння П'єра буде. Потрясающе должне бути. Ну він розкриється, він по-любому розкривається. Він при дощу, без дождя він розкривається. Ну, з погодкою він би ж легше розкрився. Ось теж голден у мене між этим, фламентансом і салітою. Я думаю, що це саліта. Може, це і не саліта, теж вон червона, от така. Ну, то точно саліти, тут три в мене аж саліти є. А це я не знаю. Ну, ось він так. Якось не знаю, як я його посадила. Та, два таких було страшненьких саджанці, я їх два разом і посадила. Що виросло, ви самі бачите. Ось. Ось яка ета, структура за 2 роки виросла. Оце. Величезна. В цей сад хоч не заходь зовсім. Тут он, цвітіння буде ошеломляюче. Тут ця уже собі ета, Анжела, так у неї тут, мабуть, 2 метри на полтора. Уже вона взяла собі одна, а їх дві тут у мене. Ось. Ось це ось цвітіння буде. О. Артеміса.
Це ось ось розцвітає Рапсодія in Blue. Вон вона. Якби ж узяла вся кість і зацвіла. А що ж воно? По одному цвіточку видає нам. Дивіться, яка вона красунечка. Ну вона ж закрита. Це ж рано вранці. Щоб і сонце не світило, і дощ не пішов. Називається. Оце знімаю так. Бо як тільки соберешся, то дощ піде, то сонце засвіте. Це все на бутонах. Ось Маргарет теж на бутонах. Вон. Вся. Маргарет уже до метр 80, наверное, взяла висоту. Папа Миян почав розкриватися. Ось. Тяжко їм, тяжко. Після дуже великих злив їм дуже тяжко розкрити свої бутони. Папа Миян. А ось моя красулечка. <laughs> Гляньте. А якби вони всі вижили, стільки б їх було тут. 10 штук у ряд сажала оце їх тут. Хотіла зробити цю зону із тим, а то із трояндами. А ось Кенлайт буде теж бутони вже покрасив свої. Прийшла в малоуходний сад свій. Тут все стоїть. Тут не так воно було затишніше, значить, було. Тут он і волошки цвітуть, як гарно. Он, дивіться, це ж буде зелена неділя, то тоді нарву їх. Вон, дивіться, який букет волошок. Гляньте, які хочеш тут вони. І голубі вон далі. Ну, а що, ну хай вони ростуть собі. Вони нікому так дуже не заважають. Це я тут їх посадила, тут нема поки нічого, щоб мені той куточок за той заріс цей куточок, щоб був. А ось які вони, дивіться, якого кольору.
Даже сам не придумаєш, не чорного вони, а такого чорнильного, о, чорнильного кольору. Ну, оце голубі. О, які повинні вони були. Дивіться, яка голубизна. Ну, теж гарно. В сочетанні, в поєднанні з трояндами, ось троянда тут і ці ось, то воно гарно вийшло. У мене даже навіть. Все позакривало трошки мої ті постройки, ті страшні вже столітні. А ось ця розпускається. О, дивіться, яка вона буде. Ох, дивіться, ну. Це що це за Вестпойнт? О, це флорибунда буде. Оце вона сюди я посадила, я ж не думала далі сажати. Ось теж флорибунда буде. Це Росенінсель. Оце троє флорибунда така буде. Я ж не думала далі продовжувати сад сюди, щоб гору цю. Я ж не думала трогати. А тоді посадила і думаю, а гора осталася в нас. Що ж? А то і забуду. Ось зупинюся перед Чіпідейлом. Ніяк теж не розкриває. От тяжко їм, дуже тяжко в цьому році їм розкривати квіти. Розповім, чим я бризкала свої троянди. Бризкала це я вже дня два назад, ще дощів не було. Там 2 дня ото в нас не було доща, і я їх сразу бризнула. Прилипач добавляла вже цей раз, вже все время оце ці рази стала вже покупати, вже добавляти прилипач, бо то я вічно этого, того добавляла шампуні, а це вже стала добавляти прилипач. Актофіт, це і від трипсів, хороший це препарат. Медян, епін від оцих стресів усіх. По 4 копачка гумат калію, оперкот, привекун енерджі. Тих не додавала ніяких добрив, ото тільки додавала того гумата калію їм і все. Нічого більше не додавала, бо дуже і так їм тяжко виносити вон скільки квітів, це ж молодіж усе, що ж воно, це второрічка, це тільки, це в тому році були такі кущики, що їх тут я їх не знімала, тут бачить нічого було. А ось дивіться, біла ось буде. Ну, вона в тому році одною билочкою росла. Ну як я її могла зняти, якщо воно там, що там знімати було? А в цьому році вона вон захопила всю територію.
А ось буде, дивіться, теж буде розкриватися Олівія Роуз. Це ось. А це ось. А це Грехам Томас. Вон. Вони похожі тільки з Golden Celebration. Тільки по тому вони відрізняються по аромату. А так вони майже схожі. От я даже і не знаю ростой. Ну, у мене є іще одна этой, Golden. Ну, подивимося, як та розкриється. А оці дві, що три даже в мене, оце всі похожі вони друг на друга. А от вона. О, паради. Ось буде теж розпуститься. В тому році я її пересадила на всю длину, не обрізає. Ось що з цього вийшло. Бачите? Ось, під пропусник я її пустила сюди. О. Оце що вийшло. Вам судить. О, ця зовсім завалилась. Ну ж, я ж кажу, їх валяло щось. Надо зв'язувати і цю. Я сюди не дійшла вчора. Ось ця розстой, не як же ж вона. Теж бідолашка ця, щоб хворіє. Ну, вона вже одійшла. Вже все, тепер треба зв'язати її. Угу. Там є эта палка. До палки прив'язую. До палок прив'язую я. Ото їх стягую, прив'язую, бо иначе вони не видержать стільки квітів на собі. А ось буде яке ось лихо, дивіться. В тому році посаджене френезі весною. Весною оце рік їй. Оце. Ось оце весною я її сажала теж поздно весною вже, считаю, маю місяцю. Оце їй рік. Дивіться, наростила. Метр 50 висота і ширина. Ну, метр точно. Ось. Ось де вона. О. І ось ці молоденькі посадки, от вже ж покажу. Он, оце які вони ось виросли. Он. Теж будуть цвісти всі, даю всім процвітати. Я не знаю, як пишуть, що я всі пообрізала, як ви говорили. Зачем ви обрізаєте? Ви мені об'ясніть, люди добрі. Навіщо обрізати, якщо вон на ній стільки бутонів? Вона потягне ті бутони. Вона вже сформована троянда, велика. Це не то, що там десь воно, ну може, якщо там у них зовсім воно нема нічого, то понятно, що треба щось буде обрізати. Ну, якщо у мене троянди всі сформовані, навіщо їх мені обрізати? Ось дивіться, ось у тому році я її взагалі куща не бачила. А в цьому році я його за тим уже не бачу, дійсно, за шириною.
Це Софі Роуз буде. Хочете побачити красиве цвітіння квітів, значить, троянд, заходьте на мій канал і зоставайтеся. І будете і про знать, і про чим підкормить його, чим напоїть його. Он теж розвалилася, теж треба підв'язуватися, теж весняна посадка того року. Он, этой, Алан Тічман. Аж два куща. Так один кущ хороший пішов, такий стройний, а цей він розвалюється. Надо, ото усередині вставляйте палку посередині і обв'язуйте этими. Чи, ну, що є, жгут там, чи що там, що є, от тими обв'язуйте. Ось атомік буде теж розкриватися. Ну, тяжко, тяжко їм розкриватися і все. Вони так спресували бутони цими дождями, що деяким дуже тяжко буде розкриватися. А ось вона. Показати вам отаке чудо. От. Дивіться. Гляньте яка. Гляньте, краса яка. А скільки буде цієї краси. Вон, дивіться, що робить. Це Вінчестер кафедра. Гляньте. Гляньте, вон і розовинка в ньому. Дивіться. Оце такі троянди повинні бути в кожного. Хто любить їх і дбає про них. В кожного должні, он, дивіться, люба, он, все на бутонах кругом. Нема такої, щоб десь був один там два бутона. Я її зразу викину, все. Не буде вона в дворі, якщо вони у мене будуть рости двома бутонами, трьома. Ось, а ось буде це саліта тут ще у нас. О, дивіться, теж буде взрыв. О. А ось вона, а ну, ось розкрита вже. Ага, вон яка. Яка гарнюнька. Хай вона і старий сорт. О, ну він все одно дуже привабливий. Такий вирвиглаз називається. От. А ось Шахерезада буде. Дивіться, який квіточку, яку вона чудну. Той вон бутон, який на ній красивий, гарний. Ось П'єр тут теж де Ронсар є. Тут у мене чотири п'єри, а вон вже розцвітає, зараз покажу. От. Чотири п'єри. Як зацвітуть ці п'єри, це буде просто феєрія квіту.
Там вони взагалі всі, от цей, от дивіться, ось в тому році посаджений весною, дивіться, стільки і пересаджений сюди, стільки на ньому бутонів. Ото на кожному там іще більше. А ось розквітає жовта це Golden Showers. Оце тут троянда ця. Ось буде. Ось буде. Забула. Ну тут ці троянди в мене підписані тільки у зошиті. Так, я не знаю троянд. Ну ось, оцю ще покажу вам красоту. Дивіться. Дивіться, яка вона за день ще більше ж розкриється. Ну, зніму тоді, бо треба знімати тепер по мірі розкривання. І ось прийшла сюди до цього місця, от де цвіте казино. Вон, дивіться, вон уже цвітає, який величезний цвіток. Цвіте вона довго. Це вже вона цвіте, напевно, ну, неділю точно цвіте. Вон іще бутони он на ній ще викидає вона. А далі ось підуть ці, що я обривала їх. Вон. От далі підуть ці. Як вони будуть цвісти, я не знаю, не можу вам сказати. Вони цвітуть обично великою-великою кістю. Оце вторе цвітіння буде вже просто, от не буде листя отам на тому, а буде ото все у квітах. Оце вона так должна цвісти. Як вона в цьому році буде цвісти, я вам сказати не можу. А ось дивіться. А ось моя красота яка. Ще я її укладаю завжди. Вон, дивіться, це тільки початок. Тут буде таке цвітіння, що листя не буде видно на ній. Заходьте почаще на мій канал. Ну, буде що дивитися. Ну, з 500 троянд, я думаю, ви собі виберете саму-саму саме кращу. Сад у мене на Харківщині. Неукривного типа. От одна мені жінка писала в тому році, ну, не знаю откуда, з Росії, навірно, ну, дивляться, ж усі ж дивляться, що ж я ж не запречу. І вона писала, що ви не укриваєте свої троянди, потім буде дві билинки рости, і коли ти цвіток, то й діждешся на ній. Та нічого подібного.
Ніколи не вкривали. Один раз укрили, і то пропали всі троянди. А не укриті виживуть завжди. Бачите висоту, яку вона взяла собі. Хоча вона ж загоризонталена повністю вон на тому. Вся. Ну, ті віття, які ось клематис вон забила вже мій, вон дивіться, де той клематис теж уже это, ну вона все одно, вона почала забивати, і він вже дуже, вона до нього близько получилась. Ну, в тому році ми справимося, ми зробимо їй, як положено, її втягнемо, притягнемо. А тепер же ж оттуда, де ми обрізали, пішли ж молоді віття, ось уже, ото ж молоде все віття. От воно, воно вже теж цвіте. От вона і дала таку висоту велику. То з молодих уже віттій. О, ну що, ще ж піду той вам свій садочок покажу. Дитсадочок, розсадочок. Ось тут ці троянди вже підтягнулися, хости виросли, то это. А ось троянду оцю я накривала, оттуда пересаджувала, повністю її пересаджувала і накривала банкою. Не знаю, що вийде, ну вона, он дивіться, яка. Оце вона недільки дві сиділа під відром, під пластмасовим. Не під банкою, а під відром. О. Ось оце. Ось тут така буде ще красота у мене. Перед тим, перед входом там, считай, воно виходить. Ось дивіться, які хости. Це біла хоста, це сиренєва. Вона й по листям, дивіться, яка здорове, здорове листя в неї. Так що, ну що ж, до побачення, хто був зі мною. Заходьте на мій канал, ставте за мою роботу лайки. Це великий-великий труд. Согласіться зі мною. Бабки за 60 років коперсаться з оцими трояндами. І побризгать їх надо, і пополоть їх надо, і підрихлить під кущами. І все це треба робити. У мене нічого не насипано, у мене просто земля, чорнозем. Ставте лайки, заходьте на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!